Ворожа ракета, супутник чи метеорит. Яскравий спалах в небі поставив на ноги українську столицю. Пізно ввечері 19 квітня кияни побачили яскраве зарево, яке супроводжувалося звуком, схожим на вибух. Після цього в області оголосили повітряну тривогу. Моніторингові групи почали повідомляти про ворожий об'єкт в області. Згодом жителі столиці один за одним стали ділитися кадрами незвичного явища в небі. Після цього у мережі відбувся справжній бум мемів. Як повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко, світіння, яке бачили жителі столиці, падіння космічного супутника NASA. У повітряних силах тим часом повідомили, що спалахи над Києвом пов'язані або з падінням супутника, або метеорита. У свою чергу NASA стверджує, що спалах в небі над Києвом не пов'язаний з супутником. Йдеться про несправний 270-кілограмовий супутник, який, за прогнозами, мав приземлитися на Землю орієнтовно у цей же час. Однак у цей період він ще перебував на орбіті. Відомий некомерційний освітній проєкт про космос The Alpha Centauri повідомив, що наймовірніше над Києвом пролетів болід. Це досить рідкісне явище, яке виглядає як вогняна куля, що рухається у небі. Політ боліда нерідко супроводжується звуками, що нагадують грім. Його уламки, як правило, падають на землю у вигляді метеоритів.